Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає звільнити від росіян місто Бахмут, щоб припинились обстріли Бахмуту, щоб відновити місто, відновити владу, закони України в Бахмуті. Я прошу, допоможіть нам, будь ласка, скажіть, які є перешкоди, щоб звільнити Бахмут від росіян і знищити тих, хто обстрілювали місто Бахмут. Так, тут використовують якусь хитрість. Можливо, вони роблять вигляд, що відходять. Насправді збираються зчинити такі обстріли і продовжувати агресію. Це будуть бомбардировки чи щось із неба, обстріли. Бідний Бахмут. Угу. Дивіться, вони намагаються вийти, відійти, дочекатися, напевно, що коли наші будуть зачищати Бахмуті. Угу. І в цей час здійснити обстріл. Це все я заперечую. Заперечую. Людям вдасться виїхати. Там десь є, є, буде дорога, через яку буде змога вивезти які, якісь там ще люди, цивільні, я так розумію, люди. Рятувати їх будуть військові України. Тут треба дуже обережно, дуже обережно, багато хитрощів. Росіяни будуть дурить, заперечую повністю. І продовжувати обстріли. Заперечую повністю весь цей негатив. Всі обмани.
Заперечую повністю. Заперечую повністю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть нам знищити ворога у Бахмуті, відновити всі шляхи, всі дороги. Військовим України відкриваються. Більше нема ніяких перепон, що заважають військовим України знищити росіян у Бахмуті. Буде так. Прошу, допоможіть. Захистіть наших військових у Бахмуті від російської агресії. Відверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, уламки, кулі, міни, все ворогу повертається. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прямо на голови падає, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити наших військових України у Бахмуті, в місті Бахмут. Припиняються обстріли, відвертаються всі бомби, ракети, снаряди, ворожі, агресія, кулі, дрони, всі, можлива люба зброя вертається ворогу прямо на голову. Звідки запускають, туди й воно і падає. Буде так, буде так, буде так. І прошу відновити всі шляхи, дороги військовим України. Більше нема ніяких перепон, які заважають знищити росіян, ворогів, які обстрілювали місто Бахмут, наступали на Бахмут. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили закрити всі дороги, зруйнувати всі плани ворожі. Більше немає чим і як воювати російській армії у Бахмуті. Зруйнована вся логістика, не надходять до них більше боєприпаси. Ті, що здійснювали обстріли, більше цього робити не можуть. Все зруйновано, зламано. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю звільнено місто Бахмут. Знищено. Буде все сказане здійснено. Всі плани ворожі зруйновані. Не можуть вони більше воювати, тікають.
Лякається, самі по собі стріляють. Всі плани обманювати, дурити е, в Росії більше не виходить. Всі плани зруйновані. <clears throat> Буде так. Дякую за увагу.